Від сьогодні стартує голосування за проекти на конкурсі екологічних громадських ініціатив Полтавської обласної ради.
Цього року на конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської області було подано вісімдесят один проєкт із сорока територіальних громад. Після ретельної перевірки робоча група допустила до голосування сімдесят шість проєктів. Усі вони відповідають умовам конкурсу. Загалом за п'ять років існування конкурсу вже реалізовано сто шістдесят п'ять важливих екологічних ініціатив. Тому запрошуємо всіх долучитися до голосування та підтримати проєкти, які допоможуть покращити довкілля нашого краю.
Від Решетилівської громади цього року подали два проекти. Проект під номером шість «EcoGuard: боротьба зі стихійними сміттєзвалищами» та номер сімдесят шість «Забезпечення сіл північної частини Решетилівської міської територіальної громади сміттєвими баками».
Е, Кожного року з нашою командою ми голосуємо за екопроекти, адже ну, це важливо, тому що приємніше гуляти по місту, коли воно чисте, доглянуте, особливо якщо це твоє рідне місце. В цьому році ми теж будемо голосувати, тому закликаємо і вас.
Проголосувати за проекти від громади може кожен на сайті SmartRegion з шостого по сімнадцяте червня.